Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, я сьогодні розмірковував про деякі свої вчинки, думки, і я прийшов до одного висновку, що дуже важливо не бути в полоні ілюзій. Інколи люди міркують про це і думають, що вони самі собі Бог, що я усе можу, усе в моїх руках, і я маю повну владу. Інколи люди поводяться так, наче вони тут на землі вічні, безсмертні та без усякої влади над ними. Хочу звернути увагу, що ілюзії, вони завжди ведуть до розочарувань, до падінь, до занепаду духом, і тому важливо жити правдою і істиною. А коли я читаю сорок дев'ятий псалом синів Корея, от з шостого віршика, зверніть увагу на деякі думки, які тут є. Чому маю боятися в лиху годину, коли мене по п'ятах преслідує несправедливість моїх нападників тих, що надіються на свою силу і хваляться великим своїм багатством? Адже жодна людина не викупить брата свого і не дасть Богові викупу за нього. І я, дивлячись на все те, що трапляється нині, можу разом з вами підтвердити, що для Росії це була велика ілюзія захопити Україну, Київ за три дні. І сьогодні ми бачимо правду з того приводу. Вже майже півтора року йде війна і дуже багато людей загинуло. Але це не два-три дня, не неділя, не дві неділі. Ілюзія приводить до великих втрат. І хочу сьогодні звернути увагу, бо інколи ми маємо ілюзію, що основою нашого життя чи безпекою щось є таке. І одного разу Господь про це говорив, і Він казав так, і Він привів приклад багатого фермера. Давайте ми прочитаємо це. Це у нас дванадцятий розділ від Луки, і тут з тринадцятого віршика. «Озвався до нього хтось із натовпу: Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною. Та він відповів йому: чоловіче, хто мене поставив суддею, аби розділювачем над вами? І промовив ще до них: глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надмірного багатства залежить життя людини. І він розповів їм притчу, кажучи, в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю. І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більше, зберу туди все моє збіжжя та моє добро, і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі й душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому це буде? Так буває з тими, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. І він говорить, що е, не покладайся на те багатство. Хочу сказати, що в нашій країні ми пережили дещо. І сьогодні ми можемо говорити це вже як приклад для нас, для, для наших нащадків, що не покладайтесь на банки, не покладайтесь на систему. А всі можуть згадати дев'яності роки, коли мали в ощадбанках книжки, і на тих книжках були заощадження, і за одну ніч то все згоріло, тобто нічого не, у людей не лишилося. І я знаю людей, які дуже багато мали, і вони казали, що я цим забезпечу себе, забезпечу своїх дітей і онуків, в мене доста. Ви чуєте, як це дуже, дуже схоже на цього фермера, який сказав, що їж, пий, душе, це все зроблю, мені доста буде, більш нічого не, не маю в чому нужди. Але згляньтесь на те, що те не є основою. Завжди важливо дякувати за те, що ми маємо, але покладатися на Бога. І тому перше, на що дуже важливо звернути увагу, ілюзія е, в тому, що багатство воно не є тим, що забезпечить тебе на все життя. Бо сьогодні воно є, а завтра його нема. Сьогодні, коли війна, дуже багато людей, вони полишили свої домівки, і тепер цих домівок зовсім не є. А мали надію, мали дуже впевненість на те, що це буде ще для нащадків. І тому дуже важливо не жити в полоні ілюзій. Наступне, про що я хотів би сказати і разом з вами поміркувати, А це те, що інколи люди мають велику ілюзію про свою значимость і про свій статус. І вони гадають, що це все є силою в цьому світі, це все може давати перевагу. І дуже є гарний приклад у Святому Письмі. І це важливо сьогодні зрозуміти. А річ піде про Навуходоносора і про його сина Валтасара царя. І ми можемо згадати, що Навуходоносор той, що підносився до неба, але Бог змирив його, і він був відділений від людей і жив як тварина десь у полі декілька років, аж доки не прийшло до нього розуміння, що Бог над усім. І він становить, і він знімає, і він відлучає, і він приймає, і він може це все восстановити. Але його син, він а, не взяв приклада свого батька. Він дуже підносився, він дуже багато що робив такого, що було боляче для серця Бога. І не буду читати дуже багато, це Даниїла, п'ятий розділ, тут а, а, розповідається про те, що цей Валтасар, цар, він загордився, він став зарозумілим, зухвалим, і він взяв з храму, позабирав все приладдя, посуд, і він ці, ці великі обіди влаштовував зі своїми прибічниками, і він пишався цим, і він підносився цим всім. Але одного разу ми читаємо з двадцять другого віршика, п'ятий розділ до Даниїла. <clears throat> А ти, його син Валтасаре, не упокорив свого серця, хоч про все це ти знав. Ти піднісся проти Господа небес. До тебе принесено посуд з його храму, і ти, і твої вельможі, твої жінки, твої наложниці пили з них вино, прославляючи богів срібних і золотих, мідних, залізних, дерев'яних та кам'яних, які не бачать, не чують і не розуміють, а Бога, від якого залежить, зверніть увагу, твоє дихання і усі твої дороги життя, його ти не прославив. І тому й послав він оцю кисть руки, яка, якою зроблено цей напис. І написано тут наступне: «Мене, мене, текел упарсін». Пояснення написано: «Мене, Бог порахував час твого царства і встановив йому кінець. Текел, ти зважений на вазі і виявився надто легким. Перес, твоє царство розділено і віддано мідянам та персам». І зверніть увагу, що цей чоловік тієї ж ночі Халдейський цар Валтасар був убитий, він полишив життя. І тому дуже важливо зрозуміти, що і той статус, і те положення, яке дає Бог, важливо розуміти і не мати ілюзій, що це навічно. Ми сьогодні можемо говорити, що дуже багато є різних диктаторів у світі, а як би вони не пишалися, яка б не була охорона, але ми чуємо і ми бачимо, як він заноситься і підноситься над Богом, і коли він йде супротив, то Бог зупиняє його, його ходу, інколи забирає життя. І тому дуже важливо це зрозуміти. Хочу звернути увагу на те, що говорив Павло. А Павло говорив наступне, зверніть увагу. Той, хто був апостолом Христовим, той, хто написав більш як більш за всіх в Євангелії написав Слово Боже, і він говорить про себе. Дивіться, він говорить так, це перше Коринтян, четвертий розділ з третього віршика. Тож мені найменш важливо, як про мене судите ви, або який взагалі людський суд, бо я і сам себе не суджу. І хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але це я не виправ... не виправдовую, адже той, хто мене судить, той Господь. Тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який освітить таємниці пітьми і виявить задуми сердець. Тоді кожному буде похвала від Бога. І він говорить, я не пишаюсь усім тим, що я маю, і чого я, до чого я прийшов. Але я хочу сказати, він говорить, я і себе не суджу, бо є Бог, котрий суддя серця, котрий знає наміри серця, котрий бачить цінності серця, він дасть нагороду. І хочу звернути на те увагу, що дуже важливо зрозуміти, якщо Бог десь підняв когось, якщо Бог десь когось поставив, важливо в кротості, в смирінні завжди розуміти, що це Він зробив, і дякувати Йому. Бо ці всі становища, як ми читаємо історію, читаємо Біблію, ми бачимо, що інколи були царі, а за ними були їхні раби царями, і ну, Бог той, той, хто рухає все це. І хочу ще звернути увагу на дещо. Дуже важливо, дуже важливо Надважливо не мати е, ілюзії щодо свого духовного стану. Інколи люди, вони настільки самовпевнені, інколи люди підносяться настільки, що дуже гарний є момент. Ілюзія духовного життя веде до духовного занепаду та духовної смерті. Зверніть увагу, що говорить Господь, це об'явлення, третя, третій розділ, і він звертається до Лаодикійської церкви. Він говорить так: «Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з уст моїх. Адже ти говориш». І зверніть увагу на ілюзію. На що звернуть увагу? На ілюзію духовного життя, на ілюзію духовного стану цієї церкви. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів, я нічого не потребую, але не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. І далі Господь, Він говорить, що я дещо тобі раджу, щоби ти мог побачити, щоби ти не жив у полоні ілюзій. Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоби одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Кого я люблю, того докоряю і караю, будь же ревний і покайся. І далі Господь, Він проговорює, і Він говорить, слухайте, ми дуже часто про це говоримо якби для людей, які ніколи не знають Бога, але Господь, Він звертається до церкви. І Він говорить, ось я стою під дверима і стукаю. Зверніть увагу, Він говорить, що я не там, де ви є, я за дверима, мені нема міста там, де ви є. Інколи люди співають, проголошують, Христос, ти здесь, ти тут, Господи, але чи Він тут? Може, Він за дверима? І далі він говорить, якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. І це дуже важливо. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. А дуже важливо для кожного з нас зрозуміти і не мати ілюзії щодо спасіння. Бо Господь каже, що тільки той, хто покличе до нього, той спасеться. Павло говорить, що спасіння, воно по благодаті. Інколи люди дуже багато що роблять, і вони зважають і гадають, що Бог то все побачить, зарахує їм в спасіння. Але я хочу звернути увагу. Ми читаємо до Єфесян другий розділ, і тут з восьмого віршика. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, і не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Тому що ми, Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, яких Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них пробували. І я дуже хочу звернути увагу, що навернення і спасіння обов'язково приведе до цих добрих діл, але справ, але дуже важливо, щоб кожен із нас розумів той порядок, що ми спасіння маємо по благодаті. А якщо ти маєш по благодаті, то стережи, щоби ти не загубив свого вінця, щоби ти не залишив, не кинув цю дорогу. Пильнуй, щоби розуміти. Хочу звернути увагу ще на одне. Інколи є ілюзія сили. І Павло, він говорить про те, він говорить так, що, що я все можу, але в, в ким? В Господі мому Ісусі Христі. І тому Христос, Він попереджує, Він говорить, що без мене не можете нічого. І хочу звернути увагу, інколи є тільки ілюзія сили. Згадайте, це дуже гарний приклад про Самсона. Коли він жив і робив не те, що Господь бажав, і він, Господь залишив його, його сили не було. Але коли е, йому сказали, що филистимляни йдуть, він каже, встану, як завжди, і піду. Але сили вже не було. І хочу звернути на це увагу. Чому? Бо Давид говорить, що Бог сказав один раз, але, але я двічі чув, що сила тільки в Бозі і тільки з Богом. І тому Павло, він попереджує, він говорить, що е, до Єфесян, шостий розділ, десятий віршик. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю Його сили. Важливо, щоб ми дозволяли Господу доз-, досліджувати наше серце, щоб ми дос-, дослухалися до цього дослідження і до того, що говорить Господь, і не жили в ілюзіях. Зверніть увагу, Господь про це говорить. Він каже, що ви зовете мене, Господи, Господи, те, що я е, прошу вас робити, то ви не робите. Це Господь говорить, що прийдуть дуже багато людей і скажуть, що твоїм ім'ям ми дуже багато чуд творили і зцілювали, і вогонь з неба зводили. Але ж Господь скаже, я ніколи вас не знав. А вони прожили в омані, в ілюзії, і вони лишились без вічного життя. Ілюзія, вона приводить до загибелі.
Зверніть увагу, це така ж сама притча про десять, про десять дів. І там п'ять мудрих було дів, а п'ять нерозумних. Вони були разом. І ті, що були нерозумні, не турбувались, мали ілюзію, що і так піде. Ми також придбаємо в свій час те масло, щоб зустріти того, хто є обранцем Христа Ісуса. Але ж Господь каже, я ніколи не знав вас. І тому дуже важливо сьогодні, щоб Господь Духом Святим просвіт... Він просвітлив наше серце, наш розум, щоб Він дослідив, і це дуже важливо, щоб Він дослідив наше серце. Дивіться, що двадцять п'ятий псалом, другий віршик. «Досліди мене, Господи, і випробуй мене, очисти вогнем моє нутро і моє серце». Це дуже важливо. Знаєте, що вогонь все випробує. І тому і Яков казав, що коли приходять випробування, то той вогонь переплавляє, щоби все те, що не єсть цінністю, воно згоріло. І тому, Господи, сьогодні допоможи нам не жити в ілюзіях. Допоможи нам бачити правду і істину нашого життя. Ще дуже багато можна ще говорити про ілюз... про ілюзію і про правду життя. І ще дуже багато. Але я хочу сказати, що важливо сьогодні зупинитися, щоб зрозуміти, чи дійсно все так, як я міркую, думаю, планую, яку я стратегію маю, до чого я йду, що, що є моєю цінністю. Інколи ми тільки проголошуємо цінність нашими устами, але вона не є цінністю нашого серця, нашої віри і нашого слідування за Христом. Це небезпечно. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти даруєш нам істину. Бо Ти кажеш, що як ми пізнаємо істину, то вона зробить нас вільними. Господи, зроби нас вільними від ілюзій і допоможи нам не залишуватися в полоні ілюзій, жити правдою, істиною Тобою, доручаючи Духу Святому керування нашого життя. Нехай Господь скаже ще нам більше і більше через це слово, а ми радіємо, що Ти є наш Господь, і Ти попереджуєш нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Божий захист і охорона буде над вами, над вашими дітьми, онуками, близькими, друзями, церквами. Господи, ми благаємо Тебе про це. І нехай Божа благодать, вона помножиться в кожному з нас через пізнання Господа та Його волі. В ім'я Ісуса будьте благословенними.